Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням розірвання шлюбу під час дії воєнного стану, під час дії особливого періоду і воєнного стану. Питання дуже цікаве, воно актуальне, дуже часто з ним звертаєтесь, тому і вирішив зняти з цього приводу відео, розповісти, яким чином це можна зробити, що впливає на це, тим більше з огляду на те, які повідомлення є в засобах масової інформації, ніби навіть нерухомість не можна придбавати, не одружуватись, не розривати шлюб, ну, навіть говорячи, і поступати не можна буде, ну це окремий закон без наявності військового квитка чи відповідного облікового документа військового, то тут будемо розбиратись окремо. Поки ви дивитесь відео, не полінуйтесь, поставте вподобайку йому. Обов'язково можете паралельно підписатись на телеграм-канал, тут під відео є безпосереднє посилання, тому що саме в телеграм-каналі я досить швидко розміщую всі новини, зміни законодавства, а відео не завжди встигаю швидко записати, тому що це і час потрібно, ну і безпосередньо новин так багато з'являється, що знаєте, кожен день по 3-4 відео записувати, це трохи всіх буде втомлювати, а на телеграм-каналі більш-менш можна прочитати. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки і поширюйте це відео. Ну, це можете зробити авансом. А зараз про тему цього відео, саме розірвання шлюбу під час дії воєнного стану. Як відомо, шлюб можна розірвати двома способами: або звернутися до органів реєстрації цивільного стану, або через суд. У разі, якщо у вас є неповнолітні діти, виключно тільки можна через суд розірвати шлюб. Також звертаю вашу увагу, у разі, якщо дитині менше одного року, то шлюб вас не розірве ні суд, ні через органи РАЦСу, тобто через безпосередньо державно уповноважені органи. Тому що це пряма норма законодавства. Дитині до року не можна розірвати. Після року тільки буде через суд. Нема дітей, можете як в суд звертатись, так безпосередньо звертатись і до відповідних державних органів. Шлюб ви можете розірвати. Но тут є певні питання, ті певні правила, які на сьогоднішній день існують і прописані. А саме, по-перше, заяву от через ці державні уповноважені органи ви можете подати навіть одна особа, яка розриває, від іншої вона може взяти відповідну довіреність, в якій це буде зазначене право подати від її імені іншій особі, якщо один з подружжя за поважної причини, наприклад, проходить службу чи там десь знаходиться, не може з'явитись до органів державної реєстрації, то за нею може інша з подружжя подати відповідну нотаріально посвідчену заяву.
Безпосередньо робиться перевірка і в подальшому орган державної реєстрації складає актовий запис про розірвання шлюбу після спливу одного місяця саме від дня подання такої заяви. Звертайте на це увагу. Тобто не відразу місяць. В суді, повірте мені, ну хоча може і швидше, ну, що стосується великих міст, завантаженості суддів, то швидко не буде. На жаль. Хоча всякі випадки бувають і дуже швидко, бувають за місяць також розглядають і такі справи. А буває і за рік можуть не розглянути. На що хочу звернути увагу? Відповідно до правил, які є, якщо ви звертаєтеся саме до державних органів, і безпосередньо хочу звернути, що от цими правилами, пунктом 14 глави 1 розділу 2 правил, передбачено, що у разі воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях, відповідно до закону України про правовий режим воєнного стану, державна реєстрація розірвання шлюбу проводиться будь-яким органом державної реєстрації актів цивільного стану за зверненням заявника. Тобто не тільки РАЦСи, ну це можуть бути місцеві адміністрації, яким наданий відповідний доступ до реєстрів. Тепер щодо теми відео, чи потрібен, чи не потрібен для цього військовий квиток, прописний квиток. Так, дійсно, оцими правилами, про які я вам говорив, посилання на які будуть безпосередньо тут в телеграм-каналі, тому підписуйтесь саме на телеграм-канал. Передбачено, що відповідної форми там в додатках затверджено, що особа повинна зазначити відношення до військової служби, що в свою чергу передбачає наявність такого відношення, тобто військового квитка або прописного свідоцтва, або там тимчасового квитка і таке інше. Тобто без цього документу, якщо ви звертаєтесь безпосередньо до органів поза судом, вам насправді фактично буде складно розірвати шлюб, тому що відповідний запис зробити не зможуть, якщо ви не надасте ці документи. Якщо ви подасте заяву до суду, тут ніяких військових квитків не потрібно. Знаєте, от зараз сказав, подумав, зараз депутати, мабуть, подивляться відео і ще внесуть зміни до законодавства, що навіть до суду можна буде звертатись у разі тільки наявності військового квитка чи відповідного приписного свідоцтва. Ну, не будемо забігати наперед, поки в судах це не вимагають. Тобто в суд ви повинні звертатися або якщо є питання з військовим обліком, або якщо про розірвання шлюбу, або якщо є неповнолітні діти, або якщо нема згоди іншого з подружжя, добровільно розірвати шлюб. Такі випадки також трапляються дуже часто. Тепер ви знаєте про розірвання шлюбу все. У разі, якщо вам буде потрібна допомога, звертайтесь, пояснимо, роз'яснимо. Якщо потрібно буде скласти відповідну заяву, також допоможемо її скласти.
Підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, обов'язково підписуйтесь на YouTube, дивіться відео, отримуйте нові знання, не хайп, а саме знання. І саме на цьому каналі. І я вам за це вдячний, що ви підписуєтесь і підтримуєте канал своїми лайками і поширеннями. Тому зробіть це і в цей раз також. Віримо в наші Збройні Сили, віримо в Україну, віримо в нашу перемогу. Слава Україні! До зустрічі!